А ходімо, я вас познайомлю з чарівною, ніжною і такою витривалою білосніжною красунею монардою Schneewittchen. Якщо ви думаєте, що білий колір в саду – це нудно, то зачекайте, поки не побачите цю монарду. Вона наче створена, щоб дарувати чистоту та ніжність квітнику. Я вам обіцяю, що ця біла красуня стане справжнім хітом вашого саду. І геть не дарма назва Schneewittchen у перекладі з німецької означає білосніжка. Це сорт з колекційних монард, які вивели для тих, хто цінує світлі і ніжні акценти в саду. Ця білосніжна красуня з зеленим їжачковим центром ну просто створена для квітників як в природньому стилі, так і для монопосадок. Ця красуня росте в висоту до одного метра, має міцні стебла, які не вилягають під час злив. Суцвіття багатоярусні, схожі на повітряні білі корони діаметром до семи сантиметрів. Квітувати починає з липня і триває до вересня, іноді навіть довше, все залежить від погоди. А от листя має темно-зелене і дуже ароматне. При дотику відчувається ледь-ледь відчутний м'ятно-цитрусовий запах. Чудово підходить як додаток до чаїв. І найголовніша її особливість і цінність – це те, що цей сорт монарди не боїться жарких ділянок, а навпаки, тільки на відкритій сонячній ділянці монарда почувається найкраще і розкриває весь свій потенціал. Значними перевагами даного сорту є невибагливість, бо легко росте навіть на піщаних ґрунтах, морозостійкість витримує до мінус тридцяти, і стійкість до хвороб, особливо до борошнистої роси, яка часто вражає інші сорти. А ще це універсальність у ландшафті. Вона дуже добре поєднується з лавандою, ехінацеєю, рудбекією, шавлією і гортензіями. Особисто я люблю її використовувати як додаток до клематисів. Вона в мене виконує дві функції – як притінення для кореневої, так і як композиційна складова, адже білий колір є універсальним і пасує до будь-якого кольору. Монарда Schneewittchen після квітування утворює зелені їжачки, які є дуже декоративними і цікавими, тож саму монарду можна використовувати на зріз. Переконайтесь, що монарда Schneewittchen – це як ковток свіжого повітря у розпал літа. Вона дарує не лише красу, а й аромат, гармонію та особливий шарм вашому саду. Посадіть її, і ви зрозумієте, чому ця білосніжна красуня назавжди підкорює серце кожного садівника.